Бунт на кораблі. У Дніпрі поліцейські відмовляються виконувати накази свого керівництва та йти воювати у ті підрозділи, куди їх направляють, а саме у підрозділ "Лють". При цьому, як повідомляє журналіст Ігор Мосійчук, поліцейські не відмовляються йти воювати, але вони хочуть воювати у складі свого підрозділу, а не йти в ті підрозділи, куди їх направляють. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео спілкування між цими поліцейськими та їх керівництвом. Посилання на телеграм є в шапці профілю. І там, ви знаєте, звучать такі дуже цікаві речі, як неконституційно, незаконно, є закон, є законні підстави і так далі. І от мені стало цікаво, а те, що ви робите разом з ТЦКшниками на вулицях, коли пакуєте людей, це законно? Чи ви думали, що вас це беззаконня не торкнеться? Чому ж ви не згадуєте про закон, коли в десятьох пакуєте одного в бусик? Запам'ятайте одне, всі оті, хто зараз виконує оці злочинні накази, Т Ц К, поліція, прикордонники, які не випускають людей незаконно з України, ви всі будете відповідати. Тому що для влади ви просто сміття, ви інструмент для виконання незаконних наказів. І коли зміниться ця влада, а вона скоро зміниться, ви будете за все відповідати.